Всіх вітаю! Мене звати Богдан, я учень ліцею номер 1, та сьогодні я хотів би вас познайомити з такою чудовою книгою від Юлі Тарана. Ця книга про хлопчиків, які мріють стати лицарями. Дозвольте мені зачитати маленький уривок з цієї чудової книги. Лицарські закони. Якщо ми лицарі, нам потрібні закони, каже лицар Місько. Пропоную їх придумати і записати, підтримує Міська лицар Назар. Усі закони мають бути записані. Лицарі приносять великий аркуш паперу і фломастери та починають складати закони. Закон перший, оголошує лицар Богдан. Усі лицарі мають бути хоробрими. Добре, так і запишемо, погоджується решта. Назар бере червоний фломастер і охайно записує цей закон на папері. Закон другий. Лицар завжди захищає слабких, малюків і дівчаток. Правильно, добрий закон. І Назар старанно виводить літери фломастером, цього разу зеленого кольору. Лицарям подобається вигадувати для себе закони, і вони вигукують їх, перебиваючи одне одного. Назар ледве-ледве встигає міняти фломастери. Лицар ніколи не бреше. Лицар не кине друга в біді. Лицар поважає старших, поступається їм місцем у транспорті. Кожен лицар багато читає та добре вчиться. Лицарі рятують. Кого? Усіх, кого треба рятувати. Усе більше і більше різнокольорових рядків з'являється на папері. Сині, жовті, блакитні, фіолетові. Послухайте, каже раптом лицар Місько, і всі замовкають. Знаєте, який має бути в нас найголовніший закон? Лицар Богдан задумливо супиться. Лицар Назар обирає фломастер. Потім хлопчики дивляться на Міська. Найголовніший закон для лицарів – це виконувати свої закони, говорить він, і лицарі кивають головами. Звичайно, це складно виконувати свої обіцянки, але Назар, Богдан та Місько зможуть з цим упоратись, адже вони справжнісінькі лицарі. Тепер, якщо вам сподобалась ця книга, запрошуємо вас у дитячу міську бібліотеку. Чекаємо на вас. До побачення!